Королева, у нас, коротше, вдома такий переполох, щоб ви знали. Бо тут е, просто вчителька мені написала, що там е, історія сталася, та у нас з Максимом була домовленість, що якщо мені хоч раз вчителька позвонить або напише, що там десь не файна оцінка чи погане поведіння, все тобі.
Історія сталася. Жопа.
Сьогодні прийшов такий день, ще й в понеділок. Ще в понеділок. Я сьогодні такий мала файний настрій, так файно, так ми та, так сильно жартувала. На тобі приходить та славнозвісна смс-ка, ви розумієте? Приходить та славнозвісна смс-ка. Я як прочитала, мені зразу очі фью, з носа дим, з вух вогонь. Отако все. Все, я думаю, ну все, дочекаюся. Перше зла Максиму писати, думаю, ні, дитина вчиться, хай вчиться. Тут зразу Аркадій дзвонить Галі, Галя дзвонить Сергію, той дзвонить туди, спасати Максима, що робити? Віталік, забирай Макса до себе, бо буде йому капець. Сергій вже зі мною батл водить годину. Давай домовимося так, першу я з ним говорю, потім ти за нього берешся. Я кажу, слухайте, не пхайтеся мені, я мама, я собі з ним розберуся. У нас була з ним домовленість, але раз домовилися, та ж дитина має це виконувати. І що ви думаєте? Я вже трошки, Ніколас Карма виставив відео, я от поширила, до речі, в пості я виставила тут цілу першу частину, буде ще друга частина. Виставила і трошки я, знаєте, розслабилася. Трошки я розслабилася, почала я, ну, заспокоїлась, забула, відволіклася.
Успокоїлась?
На тобі, заходжу, дивлюся, дивлюся відео, а мій синочок лайки ставить, відео переглядає. Я кажу, ти дивися, він не щоб вчиться, він лайки ставить, він відео дивиться.
А в нього перерва, що ти хочеш?
Йо-моє, мені знов, я знов згадала, мені знову таке волосся, тому я така вічно стрепохата, бо мені таке волосся дибки. Я йому зразу написала, ти відео дивишся, ти лайки ставиш, ти вчишся. Так що я чекаю ту дитину вдома. Буду з ним сьогодні виховна година.
Нічого не буде, все спокойся.
Так, угу.
Ага.
Я буду вас питатися.
Іди прибирай.
Ви розумієте, лайки ставить, він відео дивиться, він не щоб вчитися в школі, він лайки ставить.
Ти постіль вивішила?
Я не вивісила, хто що, а що я маю вивішувати?
То давай йди вивішуй. А хто?
Ні, ні, я не можу, я, я кидала, я пра, я, пра, я кидала прати, тому ти вивішуєш, а я кидаю дру, друге прання.
Ну, то так як ти мені кажеш, не пхайтеся до мене, до... Давай шуруй вивішувати.
Ні, я не можу йти, я бач, шапки не маю, шалика не маю, тільки патчі зняла, давай, не накаляй мене, бо накалиш мене, буде ще гірше.
Ні. Ти мене не лякай таким, чуєш ти?
Королєви, Сергій сьогодні вчора обрізав ті тюльпани. Я приходжу, він каже, боже, як, як розпердолили ті тюльпани. І знов ріже. Я кажу, ти що ти з тих тюльпанів робиш?
Та я не хочу не такого, як падали все.
Та не наоборот гарно було, такі розв'язав, пообріз. Вчора з вечора обрізав, сьогодні знов кажу.
О, дивіться, отакого во шикарно виглядає.
Завтра кажу, що будеш обрізати?
Бач, як шикарно виглядає?
Отако дуже гарно, мої, мої гарнезенькі тюльпанчики.
Ну бач, ти ще й вимахуєшся. Я ще й доглядаю. Подарив, ще й доглядаю, ти ще й вимахуєшся. До речі, за той тоді пам'ятаєш, що казав Донецьку злити?
Угу.
Не знаю, хто як, я не роблю.
Ні, ні, він не діє, я пробую. Я пробувала, ні, ні, я пробувала, то в мене, ну, то, то, то було печально.
Та, у мене теж не поділо. Вони зів'яли дуже швидко.
Так, все, менше бандронів давай, поки я ще сильно жартую, то йди вивішуй постіль, а я щось інше буду робити.
Та при. Диви, я вже налякався, біжу.
Давай, давай.